Я та сама людина, яка все життя ходить з рівним волоссям. Але тут я побачила ось цю укладку, і мені стало цікаво, чи підійде мені кучерявість. Пробуємо зробити, а ви потім скажіть, підходить чи ні. Запоминаємо наше до. Хвильки я буду робити на ось таку спеціальну плойку. Весь прикол цієї плойки, що тут можна вибрати діаметр ваших хвиль від вісімнадцяти до двадцяти п'яти міліметрів. Тут є кнопка, яка переключає ці режими, і тоді ось цей механізм рухається, тим самим збільшуючи або зменшуючи діаметр хвилі. Я вибрала найбільші хвилі, поділила волосся на дві частини і починаю проходити понизу. Ось такий у нас проміжний результат, хвилі виходять дуже чіткі. Роблю іншу сторону, і весь нижній шар в мене зайняв десь сім хвилин. Коли я розпустила верхню частину волосся, здається, що я ніби нічого й не крутила. Тепер проходжуся поверху і три, два, один, отакий результат в нас виходить. Я просто в шоці, я вперше бачу себе з кучерявим і мені дуже незвично. Нагадую, це моє до, з яким я ходжу постійно, і ось таке у нас після. Плойку я купувала в KSUU__STORE, вона мені дуже сподобалась, і ефект просто вау. Ну і розказуйте, як вам, як мені краще з рівним чи з кучерявим.